Я покажу вам найкращу роботу для новачка, якщо вам потрібно прокачати рівень в Ukraine G T A п'ять. Перша робота, куди я пішов працювати, це прибиральник вулиць. Коли виїхав рейс, було триста п'ятдесят два X P. І тут за кожну мітку дають плюс сім X P. По часу рейс тривав вісім хвилин. По грошах заробив дві тисячі двісті гривень. І по завершенню стало сімсот тридцять сім X P. Приблизно чотириста за один рейс. Далі робота будівельник. Сама по собі робота не важка. Оплачується за кожну мітку сто тридцять гривень, але X P на цій роботі, на жаль, не дають. Наступна каменяр. Розбиваю камень, за нього платять двісті сорок гривень та всього лиш тридцять X P. І найкраща робота — це лісоруб. Рубаємо одне дерево, було у мене вісімсот сімнадцять X P, а стало дев'ятсот сорок три. І зарплата шістсот п'ятдесят п'ять гривень. На мою думку, на роботі лісоруба найшвидше можна прокачати рівень.